Вітаємо у розумній вікторині від Брейнік. Готові перевірити свої знання та кмітливість? Попереду тридцять запитань. Обирайте відповіді, рахуйте бали. Не забудьте підписатися, поставити уподобайку та поділитися відео з друзями.
Яка рослина найбільш відома своїми заспокійливими властивостями? Валеріана. З якої рослини готують ромашковий чай? Ромашка лікарська.
Яка лікарська рослина має яскраво жовті квіти і допомагає при застуді?
Нагідки.
Що за лікарська рослина використовується для полоскання горла?
Шавлія.
Яка рослина має сильні антисептичні властивості?
Чистотіл.
Що допомагає при захворюваннях шлунка? Звіробій. Яку рослину використовують при укусах комах? Подорожник. Яка з цих рослин отруйна, але використовується в малих дозах у медицині? Наперстянка. Яка рослина допомагає при кашлі? Мати й мачуха. Яку рослину ще називають лісовий чай? Іван-чай.
Яка з цих рослин допомагає знижувати тиск? Омела. Яка рослина має протизапальні властивості і часто входить до складу мазей? Живокіст. Що з цих рослин використовують для заспокоєння нервової системи? Меліса. Яку рослину називають жіночим зіллям?
Материнка. Яка з рослин допомагає при серцевих хворобах? Глід.
Яка з цих рослин допомагає при болю в горлі та кашлі, має приємний аромат і часто використовується у фіточаї? Чебрець. Яку з рослин використовують як жовчогінний засіб? Полин. Яка з рослин є хорошим засобом при нежиті? Бузина. Що з цього можна знайти на лузі і використовувати в чаях? Звіробій. Яка рослина застосовується при захворюваннях печінки? Розторопша.
Яку лікарську рослину можна знайти в кожному дворі? Подорожник. Що з цього має протиалергічну дію? Череда. Яку рослину часто використовують для очищення крові? Кропива. Що з цього сильний природний антисептик? Чебрець. Яка з рослин має сечогінну дію? Хвощ польовий.
Яку рослину використовують у боротьбі з глистами? Пижмо. Який кущ дає плоди з великим вмістом вітаміну С? Шипшина. Що з цього медоносна і лікарська рослина? Липа. Яка з рослин має гіркий смак, але допомагає при травленні? Полин. Яку рослину збирають уночі на Івана Купала?
Папороть. Дякуємо за участь у вікторині. Це був Брейнік – місце, де прокачують розум. Підписуйтеся, тисніть на дзвіночок і готуйтеся до нових інтелектуальних викликів.